Мир вам, дорогі друзі. Сьогодні ми будемо розбирати таку тему, як план. Коли ми чуємо слово план, то це у нас щось така картина, да, стається. Но коли ми чуємо слово план спасіння, ну, оказується, цей план був складений. Давайте будемо читати Біблію, ми відкриємо книгу Об'явлення, тринадцята глава і восьмий вірш. В тринадцятій главі описується про такого страшного звіра. Пише про такого страшного і жахливого звіра, який був такий, він, Іоанн описував, і не міг ніяк поняти, що це таке. Він разними звірями хотів його описати. Ну тут є у восьмому вірші є такі слова. тринадцята глава каже: «І поклоняться йому всі, що живуть на землі, імена яких не були записані в книгі життя, Агнця, заколеного від створення світу». Пише, що тому звірові, який написано в тринадцятій главі, каже, всі поклоняться. Но хто не поклониться? Ті, які будуть записані в книгі. У якої книгі? Є такий Агнець. Агнець то є Ісус Христос, який був заколений або принесений в жертву від самого початку. І багато є питань, хто ж то такий є тот Агнець? Давайте ми будемо читати, і Біблія сама нам відповідає на те, хто ж тот такий Агнець. Читаємо книгу Євангелія від Івана, перша глава, Євангелія від Івана, двадцять дев'ятий вірш. І тут є відповідь. На другий день Іоанн бачить Ісуса, що йде до нього, і говорить: ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріх світу. Іоанн Хреститель бачить Ісуса Христа, який каже, що іде Агнець, який бере гріхи. Чиї гріхи бере? Гріхи мої і кожного із нас. тридцятий вірш і далі з цієї першої главі говорить: це той, про кого я казав, за мною йде муж, який був попереду мене, бо він був раніше за мене. Я не знав його, але для того прийшов хрестити у воді, щоб він був явлений Ізраїлеві. І свідчив Іоанн, говорячи: я бачив духа, що сходив з неба, як голуб, і перебував на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені: на кому побачиш духа, що сходить і перебуває на ньому, той хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Син Божий. От Іоанн описує про те, що він охрестив Ісуса Христа, і після того хрещення, коли Ісус Христос був хрещений, то побачив ангел, Духа Святого в віді голубя і голос з неба, що це син мій возлюблений. Це той син, який Христос прийшов на цю землю, то є тим Сином Божим.
То отець.
Отець говорив, з неба Ісус, Ісус, да, а Ісус був на, на землі.
То отець його.
Ця жертва була принесена. Чого ж та жертва була принесена? От чи треба було обов'язково Христу приходити на цю землю? І що побудило його? І Біблія нам відповідає. Євангеліє від Івана, третя глава із шістнадцятого вірша. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Самий прекрасний стих у Біблії, або один із самих гарних стихів Біблії каже, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Читає далі сімнадцятий вірш, каже, бо послав Бог Сина свого у світ, щоб не судити світ, але щоб світ був спасений через нього. Ісус Христос прийшов перший раз на цю землю, щоб спасати. Він прийшов як Спаситель, но прийде Христос наступний раз як суддя, і Він забере своїх. Читає вісімнадцятий вірш, каже такі слова. Хто вірує в нього, не буде осуджений, а хто не вірує, уже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд же такий, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо вчинки їхні були злі. Чим осуджені можемо бути? Тим, що є Слово Боже, є світло, але ми його не приймаємо. І тим самим себе осуждаємо. двадцятий вірш і двадцять перший. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися вчинки його, тому що вони злі. А хто творить правду, йде до світла, щоб вчинки його виявились, тому що вони вчинені в Бозі. Тут така думка про те, коли ми, от навіть як діти, коли получаємо оцінки і приходимо додому, коли ми получили недобру оцінку у нас є в щоденнику, як ми приходимо?
Мовча.
Мовчики, тихенько нахиляємо голову і все. Но коли у нас є добра оцінка, коли ми по математиці отримуємо аж шість балів.
Дванадцять.
дванадцять чи шість добре?
Шість мало.
шість мало, да? Хочеться більше. Но бувають такі випадки, що людина і рада, коли отримує п'ятірку або четвірку по дванадцятибальній системі.
Ні, це
Буває радіють, бо, бо кожен день двійка, а тут отримала чотири, та вже більш-менш вже щось.
Да, ну, Виталику я получу по неделю двенадцатибалльную систему, да, двенадцать баллов по всех, по всем этим. А внизу будет написано по поведению нула.
Да, і то все, все перечеркує.
Так это что? Это все на что?
І тут говорить нам, що коли ми робимо щось добре, то ми хочемо розказати про це. А коли ми не добре робимо, то ми прячемось, ховаємося і йдемо куди?
Радіємо.
В темряву, тут пише.
Никуда ты не уйдешь.
Син Божий, яку ж роль відіграв Син Божий? Що він тут таке зробив? Яку він е, внесе таку долю? Давайте ми відкриємо Біблію і прочитаємо перше послання апостола Павла до Тимофія. Апостол е, Павел до Тимофію написав такі е, слова. Каже у першому посланні Тимофія, в другому віршові каже такі: «Один, бо є Бог і один посередник між Богом та людин, людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе за викуп за всіх». Між нами і Богом є посередник. Це Ісус Христос, який може сказати, що Він є ходатай і тот, який за нас заботиться. Він є тот священик, який моле і просить за нас, якби ходатайствує за наші гріхи і каже, що мої, моя смерть, моя кров за кожного із нас. План спасіння – це дуже, така, можна сказати, складна для нас, для розуміння нашого слова. Що ж то таке план спасіння? Давайте ми прочитаємо із книги Матфія, перша глава, двадцять перший вірш. Це самий початок Євангелія, записані в першій главі у двадцять першому віршові. один, двадцять один. І вона народить сина, а ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Тут є такі е, мислі або ім'я. Іменно Ісус Христос, хто ж Він такий? Це, що нам тут перевели, як це слово, воно має значення. Кожне слово або кожне ім'я єврейського народу мали друге значення. І Ісус Христос має, е, або іменно Христос, сам Христос має Месія або помазаний. Тот помазаний або тот Месія, якого ждали євреї, що прийде, він прийшов. Но хто ж такий Ісус? Ісус означає Спаситель. Тот Спаситель, який прийшов, но вони його не прийняли.
Для нас є Ісус Христос Спасителем. Для кожного з нас Він є той і Месія, який прийшов, но є і Спасителем. От чого ж Христос може нас спасти? Кожного з нас є гріхи. У нас є недостатки. І ми будемо читати із першого Євангелія від Івана. Є такі, е, така мисль, говорить нам Іван такі слова. Кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Кров Ісуса Христа очищає нас від кожного гріха, який ми маємо. У нас кожного достатньо гріхів, но кров Ісуса Христа може нас очистити. І апостол Павел, ми зачитаємо послання апостола Павла, Павла Римлянам, п'ята глава, восьмий по десятий вірш. Апостол Павел Римлянам, п'ята глава, восьмого по десятий вірш. Але Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, будучи виправдані кров'ю Його, спасемося ним від гніву. Коли ми, бувши ворогами, примирились з Богом через смерть Сина Його, то тим більше примирені спасемося життям Його. Ісус Христос вмер за нас, коли ми ще були грішниками. А другими словами, нас ще не було. І ми є грішниками, але апостол Павло, коли ви вже, каже, прийшли, коли ви вже покаялися, то тим більше, каже, ми маємо надію на спасіння і на те очищення, яке Христос може зробити з нами. Євангелії від Івана в шостій главі, сороковому віршові. Євангелія Івана шість, сорок. Воля того, хто послав мене, є та, щоб усякий, хто бачить Сина і вірує в нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Ми вірить повинні в Сина Божого, що... І що це нам дасть? Многі люди, не многі люди, а всі ми були на кладбищі. І всі ми на кладбищі бачили, що там много людей є. Но тут говорить Іван про те, що Син людський прийде і що зробить? Тим людям, навіть які померли, які, можна сказати, що їх вже немає, но Христос прийде і забере їх, і дасть вічне життя всім людям, тільки є уточнення, яким же людям Бог дасть Читає предыдущі стихи, коли ми читали від Івана, каже і римлянам, що каже, очистить тих людей, які будуть очищені, ті, які будуть прощені, тих Господь і зможе взяти до себе. Ісус Христос, многі спорять або доказують, що чи Він був Бог прийшов на землю, чи то просто прийшов Христос, або якби просто пророк прийшов. І тут ми читаємо Біблію, ми знаходимо про те, що Христос був в плоті. В якої плоті? В обичної людській, в людському тілі. І Господь, тобто Бог, прийшов і отримав тіло і жив тут з нами. Яка ж то була причина, для чого було йому втілитися? Відкриємо книгу Євреям. Апостол Павел в другій главі Євреям каже такі слова. А що діти стали спільниками тіла та крові, то він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола. Ісус Христос прийшов на цю землю і пострадав, і умер для того, щоб що? Унічтожить кого? Самого головного врага. Тот враг, який знаходиться тут на землі. Сатана, який на небі хотів устроїти порядки, почав воювати, хотів настроїти свій, е, свої правила устроїть, но у нього не вийшло. Каже, воював, но прийшло, що скинутий був з неба. І скинутий був на землю. І тут він почав встановити свої порядки. Но Христос прийшов для того, щоб покінчити. Було дано время благодаті і для сатани, і для його ангелів, і для нас время благодаті. Но прийшов час, коли то все закінчиться. Апостол Павел в першому посланні Коринфянам, п'ятнадцятій главі з п'ятдесят другого вірша. Каже, раптом в одну мить при останній трубі, бо труба затрубить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. Апостол Павел пише, що буде остання труба. Зараз труба звучить, говорить нам про те, що скоро прийде Христос. Ну тут пише, що прийде время, коли буде остання труба. І вона затрубить, і що? Мертві воскреснуть, а ми живі, каже, і змінимося, або перемінимося. п'ятдесят третій вірш каже, тому що це тлінне мусить одягнутися в нетління, і це смертне одягнутися в безсмертя. Це наше тіло, яке смертне, яке кожен день ми дивимося в зеркало, що у нас появляються зморшки, у нас появляється сиді волос, ми старіємо, Ну, пише апостол Павло, що це все переміниться. Це наше тлінне стане нетлінне. Після четвертий вірш каже, і коли це тлінне одягнеться в нетління, і це смертне одягнеться в безсмертя, тоді здійсниться слово написане. Смерть поглинута перемогою. Що смерті вже не буде. Наскільки це радісно, що не буде смерті. І таке питання. Смерте, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Жало смерті – гріх, а сила гріха – закон. От тут такі слова, що задається питання, де сила смерті? Уже не буде смерті. І все буде унічтожено іменно ким? Ісус Христос пише, що при останній трубі все це знищить. Читає Біблію, ми відкриємо послання апостола Петра, друге послання Петра три десять. Апостол Петро нам відкриває таку думку про те, що ми можемо, на що ми можемо надіятися. Многі люди надіються на те, що вони покладуть якісь замки, покладуть сигналізацію, і то їх буде предупредити. Ну що тут пише? Вторе Петра. День же Господній прийде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені розрухнуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Але за його обітницею ми дожидаємо нового неба і нової землі, що правда на них пробуває. Пише, каже, прийде як злодій. Чого тут пише такий приклад злодія? Тому що люди, які не чекають, які сплять, то для них це буде як злодій. Ну для інших людей, які чекали, то вони вийдуть назустріч і будуть зустрічати. І що говорить? Що це є тот Спаситель наш. Він нас спас, він наш Ізбавитель. Но для людей, які будуть спати, споминає історію про тих десять дів. десять дів – це була церква. Це не було дві церкви або три церкви. Це була одна церква, яка прийшла на пір. Но що стапилось? Жених, щось з ним случилося, і він десь за... остановився і не прийшов вовремя. І всі заснули. Всі спали, но тут почули голос. Хто йде? Іде жених. І всі десять проснулися. І кожен взяв свій світильник, щоб світити женихові. Тот світильник і то масло, то символізує наше духовне життя. Чомусь у тих п'ять нерозумних не вистачило того масла. І вони Почали просити, дай. Тепер, чи можемо ми за когось піти на собрання? Чи можемо ми за когось читати Біблію? Чи можемо ми за когось робити добро? Чи можемо ми за когось отримати спасіння? Таких багато питань, коли ми кажемо, що кожен із нас за себе дасть відповідь перед, перед Христом на суді. Ще декілька віршів ми зачитаємо, ми відкриємо останню книгу Біблії, це двадцять перша глава, книга Об'явлення. Перший, двадцять перша глава, перший вірш. І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже немає. Пише, що стара земля, оте, що ми зараз маємо, тут є красиві замки, є гарні будинки, є гарні місця на цьому світі. Ну що пише? Іван побачив нове небо і нову землю. І що на ній було? Перше було забране, появилося щось нове.
Ну откуда Иван мог то побачити?
От бачите, Господь відкриває Іоаннові, і він це бачить.
Интересно.
Читаємо далі, другий вірш. І я, Іоанн, побачив святе місто, новий Єрусалим, який спускається з неба від Бога, приготований, як наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос з неба, який говорить: ось скинія Бога з людьми, і він буде жити з ними, а вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними, Богом їхнім. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерті, ані смутку, ані плачу, ані болю вже не буде, бо попереднє минуло. Все, що було, і смерть, і сльози, і боль, і такі, можна сказати, труднощі в житті, все пройшло і більше не буде. Багато людей думають, що можливо буде десь іще одні будуть царствувати, а другі будуть мучитися. Ну тут пише, що все то пройшло і більше того не буде. Читає із ще тут же в двадцять другій главі, третьому віршові. Книга Об'явлення двадцять два, третій вірш. І нічого вже не буде проклятого. І нічого вже не буде проклятого. Ще раз повторюю, що більше нічого не буде. Що таке прокляте? Це те, щось, яке має наказання або має якийсь порок, то прокляте. Щось недобре. Пише, що нічого не буде. А що буде? А престол Бога і Агнця буде в ньому, і раби його будуть служити йому.
От такі радісні моменти, що пише, що проклятого нічого не буде, а все тільки буде добре. І останній вірш, який я хотів би сьогодні прочитати для нас. А чи ж з'явиться гріх знову? Чи знайдеться ще такий Люцифер, який захоче восстати і щось таке зробити? Читаємо книгу Наума, пророк Наум, першої главі і дев'ятому віршові. Що ви задумаєте проти Господа? Він звершить знищення, і біда вже не повториться. Господь каже, що звершить Господь знищення. І що? Більше не повториться. І це для нас є та обітниця, щоб ми пам'ятали про те, що Господь уніштожить гріх і грішника. Хоча пише стих, що Господь любить кого? Господь любить грішника, а не любить гріх. Но коли я об'єднаний, коли я маю якусь, якийсь зв'язок із гріхом і не хочу відділятися, то я винуждено буду уніштожений. Но є нам надія. Вертаясь у тот стих Івана три шістнадцять. Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Поміг нам Господь, щоб ми наділися ці слова і зустрічали Його, зустрічали Христа, коли Він прийде на цю землю. Амінь.
Амінь.